Привіт-привіт! В цьому відео хочу вам розповісти про нову дуже-дуже круту серію по догляду за волоссям, яка нещодавно з'явилась в асортименті компанії UNICE і яку я дуже-дуже вже полюбила. Це серія «Кератиновий захист». В неї входить три продукти. Це шампунь, це кондиціонер-маска для волосся і кондиціонер-спрей. Перед тим, як перейти до розбору кожного продукта окремо, хочу вам розповісти трошки про те, що таке саме кератин. Кератин – це білок, який є основним будівельним матеріалом для нашого волосся. Кожна волосина складається на 80% з цього білка. Але в пошкодженому волосі цей показник набагато менше. Кератин взагалі виробляється нашим організмом самостійно, але під дією стресу, харчування, дією високих температур фену, вплоєк, його волосся стає все менше і менше. В результаті волосся стає пересушеним, посіченим, втрачається блиск та еластичність волосся. Ця серія створена з максимальної кількості натуральних компонентів. Це веган-серія, вона не містить сульфатів, парафінів, парабенів і різноманітно інших шкідливих речовин. До речі, ця серія створена на основі спеціальної технології Natural Quate, завдяки якій кератин активно і глибоко проникає у пасма і миттєво відновлює волосся та придає йому здоровий вигляд. Я думаю, що ви самі бачите, наскільки ця серія круто працює, тому що волосся стало в мене рівне, гладке, зволожене і таке неймовірно блискуче. Шампунь іде об'ємом 400 мл, і зараз покажу його консистенцію. Його консистенція схожа на таке дуже-дуже густе желе. І, як бачите, він не ллється, він тягнеться. Тому при використанні я рекомендую його нанести на долоні, спінити в долонях його з водою, а потім вже наносити на волосся. І завдяки ось цій саме густоті він дуже буде економним у використанні. І скажу відразу, що ця серія має неймовірно приємний аромат. Кондиціонер для волосся йде об'ємом 300 мл.
По густоті я б його назвала навіть не кондиціонером, а саме маскою, тому що, як бачите, він дуже-дуже густий і в результаті буде економним у використанні. Його наносимо після миття голови на слегка підсушене волосся, наносимо на 3-5 хвилин, залишаємо і потім змиваємо. І якщо ви для сушки волосся використовуєте фен, а потім ще користуєтесь плойкою, вирівнюєте волосся або підкручуєте, то я обов'язково рекомендую використовувати термозахисний спрей саме перед сушкою феном. Цей спрей іде об'ємом 150 мл, ми його наносимо буквально декілька пшиків перед сушкою феном, і цей спрей буде слугувати не тільки захистом від високої температури, він ще буде відновлювати ваше волосся, тому що у складі його є кератин. Я вам рекомендую обов'язково спробувати цю серію, і я впевнена, що вона стане для вас однією з самих улюблених у відновленні вашого волосся. Користуйтеся продукцією компанії UNICE і будьте красиві!